Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про Launchpad на біржі BYBIT. Хто вже знайомий і брав участь у лаунчпаді на біржі BYBIT, дуже добре, ті знають, як все відбувається і що потрібно робити. А для нових користувачів або хто ще не знайомий, як це працює, я вам детально поясню, що і як потрібно робити. І так, для початку, у кого ще немає аккаунта на біржі BYBIT, вам потрібно зареєструвати та верифікувати його. Посилання я залишу в описі під цим відео. Отже, що таке Launchpad? Це можливість заробити певну кількість даних монет за те, що ми тримаємо на балансі біржі свої USDT. Сума, яка нам потрібна, це від 100 USDT. Ну, краще заводити трохи більше. Я переважно виділяю 103, 105. Ці кошти можуть лежати як і на аккаунті фінансування, так і на єдиному торговому аккаунті. І навіть у ланчпулі. Все одно ці USDT враховуються до знімку балансів. Але пам'ятайте, важливо, щоб вони на період фіксації знаходились на аккаунті фінансування. Як прийняти участь у ланчпаді? Для цього переходимо на головну сторінку. Я ж вам буду показувати з мобільного додатка біржі BYBIT. Вибираємо більше і в вкладочці SpotX вибираємо Launchpad. І ось ми бачимо даний Launchpad по монетці PLAYBUX, що розпочнеться через 13 годин. Нажимаємо «Приєднатися». Тут ми можемо ознайомитися з інформацією, яка ціна буде token. Бачимо для нас дві можливості, по яким ми можемо брати участь. Перша алокація по монеті Mantle. Мінімальна сума для участі 50 MNT. Друга лотерея для тих, хто буде отримувати на балансі 100 і більше USDT. Перш за все, я хочу відзначити, що я буду приймати участь лише у лотереї USDT, тому що токени Mantle потрібно лочити велику кількість, щоб нам дали хоча б пару доларів в токенах PLAYBUX. Я декілька разів пробував купляти Mantle під Launchpad, враховуючи курс, виходить дуже мало. Але якщо ви холдите і маєте дуже багато монет Mantle, тоді можете спробувати. Я ж сьогодні все покажу про лотерею, що проводиться у USDT. Відповідно, нам потрібно тримати на балансі 100 і більше USDT. Отже, бачимо таймер, 13 годин залишається. Нам потрібно тримати на нашому балансі 100 USDT, верніше 103 USDT. В подальшому я вам скажу, чому 103. І так, по завершенню цього таймера розпочнеться період знімків балансів.
Він триватиме з 18.04.00 годин по UTC і до 22.04 до 12 години по UTC. Додаєте 3 години, і це буде по київському часі, тобто у 3 годині. Також слід сказати, що ми можемо ще отримувати додаткові білети. Зараз покажу, як їх фармити. Нажимаємо кнопочку «Отримати ще білети». І так, як отримати додаткові білети на Launchpad та збільшити шанси на перемогу. І так, ми бачимо, що користувачі зі статусом VIP отримують максимальну кількість 4 білети. Але це не про нас, тому що отримати статус VIP не так і легко. Отже, по замовчуванню, за те, що ми тримаємо свої 100 і більше USDT, в нас буде один лише білет. Так, бачимо, щоб отримати додатковий білет, потрібно зробити торговий обсяг на споті мінімум на 5000 USDT. Або отримати на аккаунті фінансування ще додатково 1000 USDT. Якщо ж ви будете робити торговий обсяг, робиться це все на споті, в торговій парі USDC USDT. Далі в нас є можливість отримати третій квиточок за торговий обсяг 25 тисяч USDT. Або отримувати на своєму аккаунті фінансування мінімум 10 тисяч USDT. Особисто я буду робити торговий обсяг на 5000 USDT на споті. В торговій парі USDC USDT, там без комісії. Зробивши торговий обсяг на 5000 USDT, нам піде на різниці курсу від 1,5 до 3 доларів. Все, таким чином ми отримаємо другий квиточок. І далі нас чекає період підписки. Період підписки буде відбуватися з 23 квітня з 6:30 по 23 квітня 14:00. Дуже важливо зайти сюди в Launchpad і нажати кнопочку «Зафіксувати». Слідкуйте за моїм телеграм-каналом, там я вам повідомлю, коли саме це потрібно зробити. І саме в цей час важливо, щоб ваші USDT були на аккаунті фінансування. Слідуючим етапом відбувається період розподілу 23 квітня з 14:00 до 15:00. Година часу нам дається. І якщо у вас буде виграшний квиток, вам просто токени впадуть на спотовий аккаунт, а саме 200 монет PLAYBUX на 15 USDT. Остальні 85 USDT повернуться вам на аккаунт фінансування. Ну і якщо у вас буде невиграшний квиточок, тоді всі 100 USDT повернуться вам на аккаунт фінансування. І заключний етап – це лістинг 23 квітня о 15:00. Якщо у вас виграшний квиток, ви своїх 200 монет PLAYBUX переходите на спотову торгівлю, прописуєте торгову пару BUX до USDT, продаєте в декілька разів дорожче.
І ось, друзі, таким чином можна заробити від 100 до 250 доларів. Це залежить від того, який буде курс і по якій саме ціні ви продасте свої монети PLAYBUX. Можливо, виглядає трошки складно, але немає нічого тут складного. Просто утримуйте 100 і більше USDT під час знімку балансів тих 5 днів. Чим повертаєте сюди в Launchpool, нажимаєте кнопочку «Зафіксувати». Очікуєте результату, дивитесь, чи буде виграшний ваш квиточок. І все, якщо ви виграли, просто продаєте токени на споті. І все. Так, і ще я забув сказати, що нагорода всього буде 10 тисяч переможних квитків. Все, вроді все сказав. Обов'язково беремо тут участь, тримаємо свої USDT, при можливості робимо торговий обсяг і отримуємо додаткові квиточки. На цьому будемо закінчувати. Якщо будуть виникати якісь додаткові питання, пишіть коментарі, я обов'язково вам допоможу. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам було корисне це відео, то підтримайте його лайком. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також на телеграм канал, де виходить більше інформації. Всім профіту і до зустрічі у нових відео.